Національний природний парк «Холодний Яр» оголосив про відкриття локації на своїй території, яку можна буде відвідати. На період квітування підсніжника складчастого на території парку буде відкрито одну локацію зростання первоцвіта для організованого відвідування, вхід до якої від пам'ятного знаку «Склик». 08.03.25 Національний природний парк «Холодний Яр» розпочинає акцію «Первоцвіт» з метою захисту та збереження ранньоквітучих та зникаючих видів рослин та рослин, занесених до Червоної книги України, які зростають на його території. На території парку відкриють локацію, яку дозволять відвідувати всім охочим, але з певними умовами. З метою мінімізувати антропогенне навантаження на природоохоронній території будуть діяти правила поводження під час відвідування локації, а саме: пройти до первоцвітів можна лише дозволеним маршрутом, сходити з якого заборонено. Також заборонено заходити за стрічку і зривати підсніжники, леверду, проліски та інші первоцвіти. Доглядачі парку переконливо просять сміття викидати лише в спеціально відведених місцях, пікніки робити на спеціальних рекреаційних майданчиках і загалом з повагою ставитись до природи та людей.